Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб все-таки пройти ось цей Sand Island, для того, щоб все-таки показати, які ми сильні. Пройти цей summer event. В принципі, я думаю, що це буде доволі таки можливо, навіть з такими юнітами. Просто їх треба правильно поставити, і все буде чітко. В общем, зараз ми цим і займемося. Але перед тим всім давайте зайдемо на пошту. У мене тут 99 подарунків і купа-купа всякого разного. Кулдаунчик, кейс, таймкейс, кстати, уже не так легко десь отримати, тому що їх уже з ігри прибрали. Future Large Clockman, стрімер камерамен, обалдеть, 800 гемів, Alarm Чел, July Case, 150 гемів, ще кейс, ще кейс і 465 гемів, Future Large Clockman, ще один кейсик, Titan Банік, ще купа кейсів, купа кейсів, вчений чел, 200 гемів і Куко. Куко. <laughs> Clock камерамен, короче. Токсик, ще гемчиків, ще Future Large Clockman, ще Токсик, вентилятор великий, Серфер, кстати, новий чел, нова легендарочка, яка, кстати, має 30 тисяч ДПС у так, то це не мало вообще. <laughs> Це вообще як немало, і в нього Walk Range 40 изначально. Кстати, треба буде його затестити. Знову ж таки, купа кейсів, ще один серфер і 300 гемів. Це обалдеть, прикинь, Guardian Clockman. Годлік, кстати, сігнутий причому. І ще один годлік. Один Іван кинув два годліка мені, обалдеть. Чувак, а він мені кинув ще ексклюзивного кейса. Він мені кинув ще вченого Клокмена, він мені кинув ще Large Клокмена, він мені кинув міні-сігму і просить хайпера. Чувак, ну тут на хайпера, блін, на жаль, не хватає прям конкретно. Я даже не знаю, що тобі таке жорстке дати, ну на хайпера прям до хайпера супер не хватає. От прям супер не хватає. Даже якщо взяти хайпера щас за 15, ти кинув мені годліка сігну, то хай він там 1800, звичайний годлік 1200, це вже там 3000. Вчений Клокмен ще там півтори, це вже 4,5. А більше там особо нічого жорсткого не нападало, поняв? Ой-ой-ой, ну що тобі дати? Давай я тобі дам цього, типа. Як його? Де він, де він, де він, де він? Оцього чела. Може, ти його комусь продаси. Тоже нехило. Тоже нехилий такий подарок. Я думаю, нормально. Так, що там ще в нас є? Ще один, кстати, камерамен. Епічний на 10 тисяч демеджа. Clock Spider, ще один такий чел. 700 гемів і таймкейс. Ще один серфер, ще один таймкейс. Ще такі челікси. Обалдеть, ще 1000 гемів. Вчений чувак, який гроші дає. Ще 220 гемів тут. Обалдеть. Тут чуваки накидали, ви що, на приколі? Ще один якийсь чувак. Де ви берете? Звідки вони беруться, ці нові юніти? Обалдеть, я їх стільки не бачив. Ще один годлік. Просто камера repair дрон. Це все Денис Бульдозер кидає, диви. Денис Бульдозер, раз, два, три, чотири, п'ять. Обалдеть, Денис, ти вообще жорсткий тип. Йо-майо, тут подарків накидали. Я в шоці просто. Дякую, братки. Забираю я все. І давайте попробуємо все-таки пройдемо. Тільки подивимося на цього серфера. А на цього серфера, а він 700 баксів стоїть. Бо то він не дешевий. Прям вообще не дешевий, но в нього ренджа сразу 40. ДПС сразу півтори, так само, як і в цього.
Не знаю, не знаю. Коротше, все-таки давай з цим попробуємо. Мені здається, що зараз у нас все точно повинно вийти. Прям хорошо повинно вийти, тому що я плюс-мінус подумав, як мені треба проходити. Я ще не пробував проходити. <laughs> Но я обов'язково зараз спробую. Ну і само собою на 60 тисяч гемів треба буде зробити нормальне відкриття. От, відкриття купи кейсів. В общем-то, що ми робимо? Ми робимо, в принципі, все те саме, що і робили. Ставимо Санту, нажимаємо skip. В общем-то, я так подумав, ми можемо робити не тут і тут, ой, не тут і тут, а тут і тут. Получається щось типа такого. О, там, там. Так само поставити потім тут оцих челів. І так само потім поставити голденів. По суті, ну, може бути ок. Ну, в теорії. Но я не впевнений абсолютно. Мені здається, що може бути все, що завгодно. Головне просто спробувати. Бо бачиш, отут відстань набагато більша, тут відстань набагато більша, а отут менше. Тут хорошо. І мені здається, треба дефатись по цим сторонам. Отак отут, типа, і з тої сторони теж так само. Так, почекай. В мене є 300 коїнів, ми ставимо вченого і ставимо тут теж цього ж самого челікса. Так, він достає, по ідеї, да, бо я щось трошки бистро дуже поставив і міг провтикатись чуть-чуть, но в теорії все хорошо. В общем-то, зараз нам треба трошечки підфармити бабето, потім прокачати цих по 250, щоб їм було трошечки простіше. І, само собою, будемо пробувати всіх валити. Ну, я не знаю. Ну, по ідеї, він повинен встигати всіх убивати, но його треба буде підкачувати. Його треба буде прям жорстко підкачувати, тому що він може пропускати. А щоб він не пропускав, його треба підкачувати. От і все, бо вони ж зараз пропускають, прям зараз сидять і пропускають, прикинь. Так, прокачуємо тебе, прокачуємо тебе. Все, тепер ви пропускати не повинні, прокачуємо Санту. І по ідеї повинно бути все ок. По ідеї. Фух, даже не знаю, просто наскільки складно якось. Бо якщо, звісно, в мене не вийде, то скоріш за все придеться Голдена міняти на обичного Future Large Clockman і проходити з ним. Тому що на Голдена просто купа бабок надо, купа надо грошей. Тому, можливо, і за цього ми можемо не пройти, бо не встигнемо просто нафармити. Ну я думаю, що все в нас, по ідеї, має бути супер клас. Ну, я в це дуже сильно вірю і сподіваюся, тому що, ну, я бачив уже в чаті, мені в Телеграмі писали підписники, що вони проходили цей івент, і да, він не легкий, але вони його проходили. Він не легкий, але вони його проходили. Так, поки що на мапі нема вроді складних сильно юнітів, давай отако зробимо, тебе прокачаємо. По ідеї, поки що нема чуваків, які супер багато хп мають, так що ми можемо поки вкинути бабки в прокачку наступних грошей. <laughs> Фух, так, ладно. 500 є? По ідеї, поки що дефаємося, да? Ну, не факт, не факт, не факт, не факт, взагалі не факт. Ладно, давай поставимо отут, типа. Отут чувака поставимо і отут теж поставимо. І тепер, по ідеї, у нас все набагато таке непогано. Ми можемо даже діджеїв ставити, але поки що не будемо. Поки що треба попробувати попрокачувати чувачків, які дають мені нормально капусту. Фух. Так, окей, така ситуйовина в нас є. Що нам ще потрібно? Нам потрібно тепер назбирати бабла на Голдена, на одного і на другого. Заюзати таймстоп і, по суті, далі качатись.
По суті, далі нормально качатись треба. У мене є 1000. Блін, ну в них хп прям багато, я не знаю, мені треба голден. Мені треба голден просто. Мені він тупо потрібен і все. Мені треба його поставити. Бо я, якщо його не поставлю, то я конкретно так буду без грошей. Ну, буду з програним коритом. З програним коритом. Я його ставлю. Отако. Я щас дивлюсь, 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 когось тут прокачую і держу таймстоп. Держу таймстоп просто. Просто конкретним способом держу, як можу, цей таймстоп. Отако, типа поставлю, бо тут не пройдуть. А тут можуть, поняв? Тому я тут діджея поставив. Давай прокачаємо чуваків на бабки. Таймстоп у мене є, таймстоп всіх уб'є. Ну ми дефаємо, ми дефаємо, ми дефаємо, дефаємо, дефаємо. Все, можемо нажимати таймстоп. Ставити сюди ще теж голдена. По суті, у нас все чікі-пукі. По суті, у нас все доволі таки непогано. Ми дефаємося. У нас є чуваки стоять з усіх сторін, у нас все хорошо. Ставимо сюди діджейчика. Тож за 500 підкачаємо. Голден бистріше бив. 0,9 у нього зараз. Так, і в нас ще, кстати, скіпнулось трошечки. <laughs> Так, почекай, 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 конкретно. Мені треба голденів прокачувати, но помимо того, щоб прокачувати голденів, мені треба, щоб стопив лазер. А лазер сильно стопить не буде, да? Бо в нього радіус все одно плюс 5 все на все. Так, у мене є 4000, ми можемо голдена підкачати. Ми можемо підкачати голдена, і по ідеї так це і треба зробити за 4000 бемц. Далі 7,5, хорошо. Ну а ще і вчених треба теж. Тоже качати. Ну, як вчених, це складно назвати вченими, ну, коротше, то не вчені, ну, все одно, Санта, Санта, <laughs> чувак, який дає бабету нам, і він нам дуже треба. Так, у нас ще є 130 секунд, мені треба прокачати цього голдена, бо там ось теж йдуть чуваки, мені його прям жорстко треба прокачати, у нас можуть бути зараз великі проблеми. Великі проблеми, ми зараз можемо опять програти. Так, дефаємо потихеньку. Все, тут дефали, тебе за 4000 прокачали. Все, кайф, з цим є прикол уже. Значить, що ми робимо? Що ми робимо? Що ми робимо? У нас є певні проблеми. Да. І нам треба прокачувати голденів далі, щоб у них була більший радіус, щоб він більше дамажив. А можливо навіть ставити ще по одному голдену, ну я ще точно не знаю. 7,5, блін, багато трохи, ні? 7,5, багато трохи. Так, ладно, давай тебе за 2000 прокачаємо, тебе за 2, тебе за 2. Коротше, всі бабки ми всадили. Не знаю, можливо, це велика проблема. Можливо, це була капець яка велика проблема. А, ну, поки що більша проблема у нас тут, так що, напевно, за 600 не знаю. Не знаю, я оце думаю, можливо, мені когось прокачати іншого, можливо, цього, типа. Але ні, нема сенсу. Коротше, за 7,5 треба качати голдена по-любому. За 7,5 треба його качати. В любому випадку треба. Збираємо бабки, збираємо бабки, будемо качати. А, тут чуваки, ну, їх не сильно багато. Тут ось таке відчуття, наче більше йде. Тому ми, напевно, цю сторону ще спершу прокачаємо. За 7,5 бем прокачали. Все, тепер та радіус більшечкий став. Тут і гліч просто. Це хорошо, що ми саме цю сторону прокачали. Надо ще оцього чувака ще вкачати, щоб він гліча стопив. Боже, в гліча тут ще 90 тисяч хп, 60, 20. Убили.
Хорошо. Тоді у нас, кстати, гліч нібито пройшов. Тоді нібито пройшов гліч. А зараз треба обов'язково вкачати саме Голдена цього за 7,5. Надо назбирати бабета. Добре, що я вгадав з місцем, кого качати. Іменно качав гліча саме. Ну, качав чувака там, де гліч стоїть. Так, тебе за півтори давай підкачаємо. Тебе, звісно, теж за півтори підкачаємо. Тепер у тебе кулдаун тут меншечкий. А значить, ДПС більше. Ну і ще в тебе зараз 35 тисяч демеджа сплю, а буде 65. Непогано. І ще в мене є таймстоп. Це теж дуже файна штука, яку ми обов'язково повинні качати. Тебе за 600 давай підкачаємо, щоб в тебе радіус був більший, щоб ти більше міг станити. Так, хорошо, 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 хорошо. За 2000 я тут нічого прокачати не можу, можу тільки по 3. У мене поки не хватає. Так, тебе за 3 підкачую і тебе за 3 підкачую. Бо якщо що, у мене є таймстоп, так що я можу, якщо що, трохи прожити. По ідеї ми проходимо. По ідеї ми жорстко проходимо. Ми пройшли самий складний етап. Ми побудувались. Після цього, звісно, нам стало легше трошки. Но коли ми ось Голдена підкачаємо такого, типу, крутіше набагато, щоб у нього радіус був більший, типу за 12 тисяч ми його вкачнемо, то буде вообще кайф. Він там дефать буде супер класно. Но мені для того ще треба трошки грошей більше. Трошки більше грошей. А бабета в мене нема. А прокачуватись треба, тому що зараз, якщо я сам почну качати, я почну жорстко програвати. Так, за 12 я підкачуємо, все, в тебе радіус уже ще шалений. 75. Це, звісно, ще не сотня, бо буде сотня, а поки що не сотня. Так, ну по ідеї непогано, ми ще одного за 20, за 12 прокачаємо. У нього тут і демедж буде дуже великий, поняв? І само собою замідло в нього є. І само собою ренжа там буде в рази більша, і він, коротше, буде дуже-дуже хорошо бити. І по ідеї потім можна буде прокачувати далі Санд, і можна сказати, що ми пройшли. Ну, поки що ще не пройшли, но пройдемо, коротше. Пройдемо, пройдемо. По-любому. Я би отут ще, звісно, по кожному Future Large Clockman поставив, але я думаю, що нема сенсу, тому що краще просто діджеїв підкачати, прокачати цих челів. У нього тут радіус сотня буде. Ми біля радіуса діджея ще поставимо таких і буде, в принципі, норм. Тільки давай ще Санту. Надо качати Санту, щоб в мене було більше бабето. Буде більше бабето, буде більше класних юнітів. І так само оцих чуваків я би то я прокачав, подивився, що вони можуть на останніх левелах. Я знаю, там далі в них джетпак появляється, але ще далі я їх вже не докачував, я вже не міг, я програвав. Бо ось пішли боси, в них по 200 тисяч, але їх дуже швидко дамажать, тому що ми прокачали наших Сант. Це прям дуже і дуже хорошо. І зараз ми далі прокачуємося. І все в нас супер. В общем, народ, якщо ви хочете проходити ось цей режим, то все, що вам треба, це класні юніти. <laughs> А класні юніти можна отримати в моєму магазині. По посиланню в описі, там зараз, в принципі, можна прикупити будь-якого юніта із Toilet Tower Defense і нових юнітів теж. І, в принципі, кайфувати можна, чом би і ні. Так, 8 тисяч у мене є. Давай прокачаємо, в принципі, діджея за трьошку. І тут діджея за трьошку. Отако, бемц. Є момент. І тебе, в принципі, ну немає ще сенсу качати, я тебе потім підкачаю. Мабуть, потім. Бо він теж не дешево прокачується. Краще прокачати Голдена просто, щоб в нього сотка радіуса була, щоб він, якщо що, ще й тут допомагав. На всякий випадок просто. Просто на всякий випадок, щоб так було. І треба одинаково прокачувати всі зони, тому що бос же ж піде, скоріш за все, один. Як я розумію, тут 50 хвиль. От, а ми зараз всього-навсього на 33. По суті, ми проходимо нормально, але ми прокачуємо щас тебе за 20 тисяч. Все, в тебе радіус максимальний сотня. Оце вже кайф. Оце вже кайф. Він і сюди достає. Коротше, він скрізь достає і, в принципі, буде дуже добре мені допомагати. Ну і само собою, в мене ще є таймстоп. Хай буде. Хай буде просто той таймстоп. <laughs> Без нього просто нікуди. Коротше, як я поняв, можна не тільки голденом пройти, можна пройти обичним Future Large Clockman, який коштував 90 гемів <laughs> до обнови. Зараз, звісно, уже, напевно, він трошечки подорожав, ну, треба буде зайти на трейдплазу, подивитися ціни, ну і само собою, треба буде ще пооткривати купу кейсів. Тому що коїни я не для того фармив. Давай за двадцятку тебе прокачуємо. За двадцяточку прокачали, і все, що мені лишається, це допрокачати діджеїв і качати ось таких типів з пушками. По суті. По суті, да. Будемо бачити щас. Тебе за 4,5 підкачали, тебе теж. Все, голдени у мене вже максимальні. Вони мають 143 тисячі демеджа в 0,75. Коротше, ДПС у них там йо-майо. <laughs> ДПС у них хорошо десь, я не знаю, скільки, 160 тисяч, 170. Ну, щось типа такого. Коротше, жорсткі типи. <laughs> Нехай вони б'ють. В них ще іноді є атаки, коли вони всіх прям тушать. Так, і давай прокачувати ось такого типчика. 3, 7,5 далі, да? Угу. Ну давай тебе підкачаємо тако. Бемц. Все, тепер вони такі потужніші челікси стали. У них тут і джетпак появився, і пушка сіяти почала, і голова почала світитися. Ну, в принципі, чуваки непогані. Ну, ще за 7,5 треба тебе прокачати. Бемц. Опа. А далі в нього вообще там щось Капець у нього там кулдаун. Супер дикий. Демеджа 10 тисяч. Зараз у нього буде 8, коротше, ще буде ще одна прокачка. А, в тебе демеджа так, бо в мене діджей. Бо в мене діджей. Щас ми тебе прокачаємо, все, це остання прокачка за 12 тисяч, як я розумію. Це прям повністю остання. Ну, щас попробуємо. Попробуємо. Щас у мене буде 12 тисяч, це, в принципі, не проблема, ми тебе і прокачаємо. Бемц. Все, ми тебе прокачали, 10 тисяч демеджа в 0,08. Просто. У нього ДПСу я мана. У нього його купа. Купа. Просто купа ДПС. Це з ума зійти. Мені цікаво подивитися, як він стріляти буде. Стріляти він буде, напевно, дуже жорстко. Дуже жорстко. Ну тут ми його, напевно, сильно не затестимо, тому що тут, ну, голдени, коротше, дуже жорстко фармлять. Так, 12 тисяч. Зараз ми тебе за двінашку теж підкачаємо, щоб ти там хороший чел був. Це, в принципі, буде кайфи. Так, прокачали тебе за двінашку, хоч би подивитися, як ти стріляєш. Опа! Пішов, пішов. Диви, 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 як він лупе! Обалдеть він вале, чуєш? Обалдеть він нагинає. Хо-хо-хо! У нього там демеджа, йо-моє. Правда, одного тільки б'є, ну нічого страшного. У мене є 17 тисяч. Щоб такого ще зробити. По суті, все, що ми можемо ще класно зробити, це поставити ще одного голдена, коротше, прокачати його трохи. Ставити тут теж голдена, нехай стоїть, прокачати його чуть. Ну, щоб допомагали, якщо що. Щоб просто хелпували. У мене ще 43 хвиля, по суті, ми, я думаю, дуже легко все пройдемо. Кстати, новий чел, диви. Ще Astro Soldier Toilet. Astro Солдат, туалет, якого просто конкретно луплять. У нього там 3 ляма хп було. Ну його, звісно, винес. Без цього нікуди. Да, тут ось ще один Astro Toilet. Тут ось ще якийсь чувак. Quad Blade Strider Toilet. Обалдеть. Security Guard Toilet. Їх тут ще купа, їх нових стільки понакидували, що я вже вообще в них не соображаю. Ну, у нас 45 хвиля, ми дефаємося спокійно, вообще без всяких проблем. Чуваки наші виносять дуже жорстко, і мені це подобається. <laughs> Дуже легко якось, якщо чесно. Ну, уже легко, в началі супер складно. Супер складно, максимально складно, як тільки може бути. Просто ультра складно в началі. Отут всі чуваки даже кудись доходять. Ось оцей солдат дикий. Він прям класно виглядає. Деструктор Astro Toilet, він прям вообще гарно виглядає. Прям супер класно.
Мені прям подобається, як він виглядає. Набагато крутіше, ніж оці ось чели, хоча це теж якісь нові. Чим оце ось. Той прям виглядає в рази крутіше, прям масивно, як бос. Так, ну по суті ми дефаємо. У нас немає ніяких абсолютно проблем. Мені це дуже подобається, тому що ми можемо ще пооткривати купу кейсів. І цікаво, що мені дадуть за перемогу. Мені дадуть кейс, чи мені дадуть. Що мені взагалі дадуть за перемогу? Бо я на трейдплазі вже бачив ці кейси нові, ну іконку, але я не бачив, щоб їх продавали, і мені їх не дарували, і я взагалі їх не бачив ще в ігрі. Тупо ще не бачив. Прикинь, так, за двадцятку то я прокачую, щоб було ще хорошо. І тебе ще теж треба буде за двадцяточку бемс. Так, по суті, 50-та хвиля, остання, прокачуємо Future Large Clockman, дивимося, де бос, а боса нема. Походу, ось. О, йоханий бабай, диви, Evil Toilet Crab. Evil Toilet Crab. Подиви, яка штука жорстка. 2,5 мільйона хп. Пожди, да? 2,5 мільйона? Ні, пожди, це 25 мільйонів. Це 25 мільйонів? Ладно. Ладно. Якась жорстка двіжуха, я не знаю. Мені це не подобається, я так і не поняв. Да, це 25 мільйонів хп, ти що на приколі, як його бити? Чуваки достають, цей, блін, майже не достає, значить його можна прибрати. Цього теж можна прибрати, цього треба прокачати. Прокачати ще раз. Дивись, яке у нього хпшок. Йоханий бабай. Що робіть? Ху-ху-ху, так, санд продаємо. Тебе за двадцятку бемс, прокачали. Все, лупіть, пацики. Ну, я думаю, що ми проб'ємо його, так що можна навіть таймстопнути. І, в принципі, ми його зараз доб'ємо на easy. Без всяких проблем. Да, конечно, це жорстко. Все, 6 мільйонів у нього остається, зовсім ерунда. І ми зараз легко проходимо просто. 50 хвиль, бемц, сюди, з кайфом. 18 хвилин ми грали, прикинь. Майже 20 хвилин ми проходили просто клятий івент. Все. 3000 коїнів мені дали. Обалдеть, тут фармити можна жорстко, ще й бейджик накинули. Отут прям хорошо. Фух, непогано. Але ж де тоді взяти кейса? Де тоді взяти кейса? Я так і не поняв, він в трейдплазі є, ну може ми його типа купуємо як кейс? Странно, я не знаю. Ну, коротше, ми будемо підбирати вообще всіх із цього кейса, правильно? Я зараз відкриваю shop, відкриваю Lucky Boost, юзаю, і в принципі, погнав. Let's go, да? Всі 67 тисяч коїнів ми зараз тупо сольємо на нові кейси. А може Titan Sandman нам випаде, і я буду дуже радий, <laughs> якщо він нам випаде. Тут, кстати, бачиш, 0,1%, а тут у мене 0,31, у мене тут більше стало. Ладно, погнали, let's go. Серфера 2 випало, дві леги, непогано. Серфер буде коштувати бабок, бо він все одно непоганий, плюс новий. Дивись, скільки серферів! Обалдеть, мене їх багато. А, по 30%, лол. Непогано мене тут. <laughs> Коротше, ні, серфер бабок не буде стоїти, їх тут вообще купа падає. Так, ну ми, ти знаєш, коїни бистро тратяться. Прям супер бистро, бо 68 тисяч уже 45. А можна мені міфіка? Будь ласка. Міфіка дай! Лисий! Ні, я розумію, що відсоток супер малий, менше відсотка одного, но, блін. Може буде в мене все-таки міфік. Будь ласка. Ні, ну лег купа. Лег просто тонна. Диви, лег вообще купа падає. Ну можна мені міфіка? Нема міфіка! Просто 13 тисяч коїнів осталось, 14. Нема міфіка жодного. Останній прокрут? Леги. А ні, не останній, щас буде ще один. Давай, let's go.
Нема міфіка вообще ні одного. Обалдеть. Оце тупість, капець. Скільки коїнів просрав і нема нічого. Нема нічого, я фармив, фармив ті коїни. Хе-хе. Що фармив, що не фармив. Тупо ні чорта нема. Да, зато тепер юнітів тонна. Особливо таких ось. Серферів, диви сіки. Ха-ха. А оцих типів то вообще капець як багато. Да, ось, бач, є кейс, но його нема. Його тупо нема, він не продається. Його ні в кого нема. Так, Future кейс уже 3000, time кейс сотня. Обалдеть, ціна пішла. Апгрейди Titan Drillman 570 тисяч, кстати, небагато. Небагато, нормальна ціна. Прям вообще нормально. Що б я ще таке поставив на продажу? Large Fanman. 22 гема. Сюди поїхав. Стрімер Чел. 700. Поїхав. Токсики в мене збирав. Де 1000, прикинь. Давай за 22 продавати. Так, що б я ще таке слив? Грін лазера. В общем, це все я буду ще сливати точно. Серферів, капець. 99 гемів серфер коштує. Непогано. А ці чели 5 гемів, а цей чел 7. Таке щось плюс-мінус. Друзі, якщо ви хочете більше відосів по Toilet Tower Defense, обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, нам до 100 тисяч не так багато лишилось. Ну і всім пока-пока. А я думаю, а ні, пожди. Я ж саме головне хотів подивитись. 8 тисяч. Обалдеть, непогано. Титан Сендмен. Надо буде купити. В общем, завтра купимо. А всім пока.